Іван Малкович, Софія Ус, Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду. Адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав. Вибачте, а, а де тут продають мед? Та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний ескаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за сто метрів. Ого! Зітхнув зайчик. Сто метрів так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру. Високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку й кричав: «Так не годиться! Так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати! Мадам, верніться!» Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. «Дзень-зелень!» – задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день!» – привітався зайчик. «Добрий день, зайчику!» – усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. «Нам зранку привезли пречудове морквяне варення». «Ні, дякую. Я прийшов купити меду», – сказав зайчик. «Це для моєї мами, вона застудилася». «О, звичайно, мед для мами, який турботливий зайчик», – похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки.
Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так скажи? Ой!
Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло, вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб.
Куди женеш?
Бурчав він.
Збив мене з лап.
«Вибач, я загубився», – сказав зайчик.
Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?
«Не знаю»,
А як називається ваша вулиця?
– втрутився у розмову перехожий пан Фламінго. «Як на- називається?» – розгубився зайчик. «Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна».
Я придумав,
Раптом вигукнув ведмедик.
Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Так вони і зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар.
Ого, як тут гарно!
Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце.
Вежа, моя вежа з годинником!
Вигукнув зайчик.
Он вона, бачиш, тепер я знаю, як мені йти.
Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав.
Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємось. Добре,
Сказав ведмедик.
це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий – один, два, три, чотири, п'ять.
Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижито, зизито, ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк! І зайчикові на мить здалося, що разом із баночкою у воду булькнуло і його серденько. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою Пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом.
Ой!
Тільки й спромігся сказати зайчик.
Як? Як ви це зробили?
Е, це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцю. Хм. Усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке
Жи-жи, ж, з-з, ой-ой.
Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер п'ять.
О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля нашого будинку.
Зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик.
Морквяна?
Не повірив своєму щастю зайчик.
Та це ж моя вулиця і моя зупинка, я згадав.
Вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав
Мамо, мамо!
і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. Де ж ти був, де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку? Усе повторювала вона.
Мамо, я ось, це тобі для горла.
І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець.